Молодь України- це не майбутнє, а сьогодення нашої держави. Навіть в умовах повномасштабної війни українська молодь продовжує розвиватися та допомагати Україні виборювати перемогу. Аби забезпечити молоді змогу повноцінно брати участь у життєдіяльності свого села, міста чи громади, в Україні активно створюють молодіжні організації. Мета молодіжної організації полягає у здійсненні та захисті прав і свобод учасників організації, а також забезпечує їм право брати участь у створенні та реалізації власних ідей щодо покращення умов проживання в своєму рідному місті чи селі. У рамках молодіжного руху молода людина не лише проходить соціалізацію та здобуває необхідний досвід, але й самореалізовується. Підтримувати свою молодь готова Лиманська громада. Голова громади Василь Резніченко, його заступниця Олеся Кометіані та секретар Ірина Карпенко запросили юнаків та дівчат громади, аби поспілкуватися ближче і дізнатися про думки молоді з приводу створення молодіжної організації.
У нашій державі і практично 80% громад, де існують молодіжні організації. Що таке молодіжна організація? Це де діти, скажімо так, активно приймають участь у життєдіяльності громади.
Також молоді люди мали змогу озвучити свої ідеї, обговорити проблеми та задати питання, які їх цікавлять. Зустріч пройшла дуже дружньо та закінчилась на позитивній ноті. Школярі змогли дізнатися багато чого про роботу апарату сільської ради та депутатського корпусу, ознайомилися з обов'язками та повноваженнями керівництва громади.
Просто ніжки якісь, да, накинув.
На жаль, державна політика жорстка відносно даного питання. Сутність її полягає в обмеженому сприйнятті проблем молодого покоління. Але часи змінюються, і громадськість починає усвідомлювати, як важливо чути молодих, перспективних і наповнених новими ідеями юнаків та дівчат. Можливо, хтось рахує, що дане питання доволі незначне і не варто його обговорювати. Але одне ми знаємо точно: розвиток свідомої, інтелектуальної та культурної нації починається з молоді. Саме про розвиток соціально-культурних відносин в рамках молодіжного руху за підтримки державної політики йде мова. Лиманська громада готова підтримувати і розвивати свою молодь задля її майбутнього і задля майбутнього нашої країни.
Пожав маму, а заслужив чи ні?